Слава Ісусу Христу, слава навіки, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ми знову з вами сьогодні будемо подорожувати сторінками Біблії і особливо будемо роздумувати над тими подіями, які відбуваються у той час, коли жив цар Давид. Пригадую, тисяча років до народження Ісуса Христа. Три тисячі років тому. Ми будемо свідками оцих подій, трагічних подій, радісних подій, які будуть відбуватися в часи царя Давида. Цар Давид один із найбільш таких сильних лідерів ізраїльської країни. Чому? Тому що він вірить Господеві, він довіряє Богові. Він молиться, читає постійно молитву, співає, грає на гуслях, прославляє Бога. Унікальна людина. Один із царів, який був постійно вірний одному єдиному Богові. За це Господь дає йому перемогу над ворогами. Він буде лідером своєї країни і буде дбати про тих людей, які будуть жити в його краї. Найважливіша прикмета того часу, що люди забували про Бога. Коли було їм добре, вони йшли по ресторанах, барах, танцювали, забували про те, що треба подякувати Богові за дари, які Господь дарує їм. Залишали свої домівки, йшли для того, щоб десь подорожувати, тому що було всього досхочу, бо Бог їм давав. Забували про те, що треба подякувати Богові. І коли наставала скрута, Господь своїм пальцем вказував людині: людино, ти забула про мене, про свого Творця. Цар Давид розумів це, і він зразу стає до молитви. Він молиться. Його псалми, які ми читаємо кожного разу, розважаємо, це життя, переживання особисто царя Давида і кожної людини. Псалми кожен з нас може читати, кожен з нас може складати. Ми можемо навчитися прославляти Бога, чи це буде віршована форма, чи ми будемо на листку паперу прославляти Господа і записувати свої думки, емоції, свої переживання, чи просто в думці, чи словом. Псалом – це є прослава Бога. І тому життя Давида нас навчає, що в кожній хвилині пам'ятаємо про те, що Господь дивиться на нас. Не тільки відеокамери чи різні Літаючі апарати, які зараз дуже використовуються, можуть нас бачити, слідкувати за людиною. Пам'ятаємо про те, що всевидюче Боже око, воно контролює нас. Воно бачить кожного з нас. Серце Бога, Божа любов відчуває серце кожної людини. Бог тішиться разом з нами. Бог сумує з нами. Бог плаче, коли ми плачемо. Бог страждає, коли страждає наша свята земля. Господи, як нам діяти? Що нам робити? Нехай цар Давид і ті події, в яких ми побачимо силу Божу, надихають, мотивують, допомагають нам пізнати Господа і зрозуміти, з молитвою ми переможемо. Переможемо самі себе, страхи свої, свої негативні якісь думки, впливи інших людей, вплив оцієї інформації, яка постійно йде і тисне кожну людину, притискає, пригнічує, що ми, може, не зможемо перемогти, що ми недостойні якось жити гідно на цій землі. Ні. Україна, свята земля, з молитвою, з нашим Богом ми перемагаємо. Амінь. Книга Перша Самуїла, двадцять перша глава. Устав Давид і пішов, а Йонатан повернувся в місто. Давид прибув у Нов до священика Ахімелеха. Ахімелех вийшов, тремтівши назустріч Давидові, і спитав: як це, що ти один, що при тобі нема нікого? Давид відповів священикові Ахімелехові: цар дав мені наказ, кажучи, ніхто нехай не відає нічого про ту справу, що я з нею тебе посилаю, і що тобі доручаю. А моїх людей я розставив на місці певнім. Отже, що маєш? Як маєш п'ять буханців хліба, дай мені їх, або щось інше, що тільки знайдеться. Священик відрік Давидові: хліба, звичайно, нема в мене під рукою. Є тільки хліб священний, якщо тільки ці люди стрималися від жінки. Давид відповів священикові, кажучи: о, це напевно, від жінок ми стрималися, як завжди, коли я рушаю в похід. Тіла мужів чисті, хоч подорож ця і звичайна, та що до тіла, то мужі сьогодні чисті. І дав йому священик священного хліба, бо не було там іншого, крім хліба покладання, що його беруть сперед лиця Господнього, щоби замінити свіжим хлібом у день, коли беруть той перший. Був же тим саме того дня один із слуг Саула, що був затримався перед обличчям Господнім, на ім'я Доег, Едомій старший, над Сауловими пастухами. Давид спитав Ахімелеха: а чи нема у тебе якого списа або меча під рукою? Бо я не взяв із собою ані меча, ані зброї, такий був наказ царський спішний.
І відповів священик: є лише меч Голіафа, филистимлянина, що його ти вбив у долині дуба. Он він загорнутий в одежу за ефодом. Коли хочеш його взяти, візьми, бо іншого тут немає. Давид сказав: такого другого не знайти, дай мені його. Отже, важливий дуже момент. Цей е, випадок з царем Давидом, коли цар хотів їсти, і були тільки п'ять хлібів, які були як предложення перед Господнім лицем, як жертва перед Господом. Ці хліби ніхто не мав права їсти, тільки священники. Але Давид забирає ці хліби для того, щоб їх спожити. Чому? Тому що Бог хоче, щоб людина жила. Бог не встановив заповіді, закони для того, щоб умертвити людину. Не є піст для того, щоб людина втратила свої сили. Не створив Господь життя це для того, щоб людина постійно жила в страсі, щоб людина завжди була залежна від чиїсь думки або залежна від якихось різних заповідей, чисто людських, а не Божих. Отже, коли Ісус буде, і коли учні Його будуть зривати у суботу колоски, і фарисеї дадуть питання, чому в суботу вони працюють? Та тому, що вони їсти хочуть. Життя більше від стриманості нашої. Піст є для того, щоб людина приготувала себе до радості, до зустрічі з Богом. У нашій традиції християнської Східної церкви ми постимо протягом сорока днів Великого посту для того, щоб зустріти Воскресіння Господнє. Ми очікуємо радості. Отже, тому Господь ніколи не хоче, щоб людина була залежна. Він хоче, щоб ми любили Його, не залежали від страхів, що ми будемо покарані, якщо ми щось зробимо. Тому в нас є дуже достатньо марновірства в народі, коли людина вірить в якісь речі, різні забобони, це, що не веде людину до спасіння, не веде людину до Бога. Ніяка річ, ніякі наші традиції не можуть нас обмежити в чомусь для того, щоб ми пізнали Бога. Тому що Господь хоче, щоб через нашу традицію, через молитву, через те, що ми використовуємо у священичій нашій навіть службі, це привело до того, щоб людина отримала радість і спасіння. Тому сьогоднішній день Давид порушує заповіді, які Не дозволяли людині звичайній вживати цей хліб. Але заради того, щоб людина не померла з голоду, Бог дає людині можливість використати всі середники. Звичайно, тільки ті, які не порушують заповіді Божої, не вбивай, не вкради. Якщо ти чесно і справедливо живеш на цій землі, працюєш, Бог тобі дає можливість жити, творити. І тоді устав Давид, і того ж дня утік від Саула і прибув до Ахіша, царя Гату. Слуга Ахіша сказали до нього: чого ж це Давид, цар краю? Чи ж то не цьому приспівували і хороводили? Саул побив тисячі, а Давид десятки тисяч. Давид узяв собі ці слова до серця і злякався вельми Ахіша, царя Гату, і став удавати божевільного перед ними, і видався біснуватим у їхніх руках, бився об двері і пускав на бороду з рота слину. Тоді Ахіш сказав своїм слугам: глядіть лишень сюди, та це ж людина божевільна, чого було мені його вести до мене? Хіба мені бракує божевільних, що привели оцього, щоби біснувався переді мною, і то такого вводити у дім мій? Отже, цар зробив Давид дуже такий, здається, непростий крок у своєму житті. Він мусив вдавати себе біснуватого, нерозумного, для того, щоб врятувати своє життя. Знову повертаємося. Життя більше від смерті, життя більше від обмежень. Тому Господь дає нам цей шанс на землі пізнати Його, що Він вічний, що життя існує вічно. Життя ніколи не обмежується, тому Бог дав кожній людині можливість жити, творити, працювати і достойно мати заробітну плату за те, що людина робить. Це є аксіома, передбачена Богом. Бо кожен з нас це є частина Божого творчого плану. І кожен з нас прийшов на цю землю для того, щоб втілити цей Божий план, прославити Бога, відчути Його присутність, як це робить цар Давид, і жити з Богом тут на землі і колись у вічності в небі. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Псалом сорок один. Як прагне олень до джерел водяних, так прагне душа моя до тебе, Боже. Запрагнула душа моя до Бога живого. Коли я прийду і з'явлюся перед лицем Божим, стали сльози мої, як хліб для мене, вдень і вночі. Коли говорять мені повсякдень, де Бог твій?
Про це згадав я і вилив перед собою душу мою, що прийду на місце оселі дивної, аж додому Божого, з піснею радості й хвали, з гомоном тих, що святкують. Чому сумна єси душе моя, чому тривожиш мене? Надійся на Бога, бо я буду прославляти Його. Він спасення лиця мого, Бог мій. У мені самім затривожилась душа моя, тому згадав я тебе в землі Йорданської та Єрмонської, з гори малої. Безодня безодню покликає. У гукові водопадів твоїх усі висоти твої, хвилі твої звалилися на мене. Удень заповість Господь милість свою, а вночі виявить від мене молитва Богові життя мого. Скажу Богові, ти заступник мій, чому ти забув мене? Чому сумуючи ходжу, коли гнобить ворог мій? Ламаючи кості мої, ганьбили мене гнобителі мої, повсякдень кажучи мені, де Бог твій? Чому сумна єси душе моя? Чому тривожиш мене? Надійся на Бога, бо я буду прославляти Його. Він спасення лиця мого, Бог мій. Амінь. Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Ми сьогодні дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти є наш Бог. І як ми віримо, так Бог нам дає. У нас є дуже важливі моменти нашого життя, коли ми переживаємо смуток, і ми, можливо, можемо бути і в розпачі. Ми тяжко страждаємо в час війни. Ми радіємо, коли є перемога. Ми надіємося на перемогу. Цар Давид це все переживає і виливає свої переживання, свої почуття у псалмах, піснях. Кожен з нас звертається до Тебе, Боже, сьогоднішній день, наскільки в нас є таланту, але ми віримо в те, що наша молитва, наша думка, наш намір, наші бажання, наші мрії Ти благословляєш, Господь. Ми приходимо до Тебе, до нашого Бога, бо Ти мій Бог і Бог кожного з нас. І всі хвилини нашого життя нехай буде присутність Твоя, Господи. Але як Твоя присутність може бути в мені? Тоді, коли я звертаюся до Тебе. Коли моя думка очищується від цього світу, від страху, від невпевненості. І ти приходиш до мене, Господь, і ти простягаєш мені, кожному з нас, свою руку.
Ми не можемо побачити тілесними очима, але ми, Господи, можемо відчути серцем тоді, коли воно чисте, коли воно розкаяне, коли воно наповнене любов'ю. І навіть коли воно в тривозі, воно все-таки прагне серце людини Тебе, Господи. Воно неспокійне, поки не спочине в Тобі, Господи. Тому ми молимо сьогоднішній день, Господь, за тих людей, які дають питання, які розгублені, які, можливо, розчавлені цією війною страшною, втратили домівки рідних і близьких. Але цей зойк нашого народу, цей зойк тих людей, які зараз страждають, молитва тих, які віддали своє життя, які загинули за Україну, які були вбиті в нас, на нашій українській землі. Ця молитва, Господи, нехай буде почута Тобою. Тому що завжди перемога приходила до тих, які вірили, надіялися, уповали на Тебе. І в сьогоднішній день Господь благослови кожного нашого воїна, як сьогодні цар Давид взяв меч ворога свого Голіафа для того, щоб перемогти всіх ворогів, які будуть нищити його землю, землю царя Давида, його країну. І він ворожим мечем буде перемагати. Так, Господи, вчини. Ми сьогоднішній день молимося, щоб всі затії, всяка зброя, яка спрямована проти нашої землі, була повернута проти тих, які спрямували її на нас, Господь. Бо Ти святий, ми віримо в чудо. Церква веде людину до чуда. Вона не констатує тільки факт. Вона звертається до найвищого Творця, до того, який змінює навколо всі реальності, в яких ми живемо, який може допомогти в ті хвилини, коли, здається, смерть неминуча, коли неможливо вижити, коли ми не знаємо, як поступити, але Ти, Господь, Ти один єдиний. І тому ми натхнені словами царя Давида, його прикладом, як треба боротися, як не можна зупинятися. Господи, ми йдемо з Тобою, як цар Давид. Ми йдемо і прагнемо, щоб Ти був з нами. Благослови зараз кожного з нас. Благослови поранених, хворих, немічних, тих, які втратили надію і довір'я до Тебе, Господь. Але нехай Твоя рука, Твої долоні обіймуть нас. Твоє благословення буде з нами в нашому житті. Амінь. Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!